Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І прилетіло до нас ось таке чудо. Ну, перша полосочка, так нічого нагороди, да? Друга, звісно, погірше. Але потрібно кляцнути. Мені зелений цей подобається. Ну, ці ще довго будуть. Напевно, краще тут крутнути. Да, краще тут. Давайте. А давайте без давайте просто. Просто натискаємо і все. Лисий дядько. Ну, трішки не то. Чендра. Господи, Лукас. У Лукаса я, по-моєму, схавав, треба залишити. Уже місця не хватає. Кіті, костюмчика б тобі дали. З Джахангіра починали, Джахангіром і закінчили. Так, що у нас тут, а? Не хочуть мені таунтів давати. У мене реально тупо таунтів немає. Я там ще X8, по-моєму, крутив. Додам сюди в призив. Ну і давайте побачимо, що в нас тут дасть. Можливо, ще щось підемо покрутимо. Ну, альянсовий квест. Не так то й погано. Значить, будуть ще призивчики, да? Давай, дядько, не це. Не вимахуйся. Ефірки є, емблеми є, все є, все дам. Альфи даже є. Цілих 11 штук. Ну. Ех, скітла. Зараз якось Портоса як дадуть. Ну лізеш, зелень, давай щось. Та не ти. Коротше, буду без таунта.
Да буду без таунта. Ну, от якось такий призивчик получився. А ладно, без нього обходився. І надалі обійдуся. Добренько, далі я додам ще там 8 призивчиків, а вам всім дякую за увагу. Нехай щастить вам в порталах, призивах. Витягуйте потрібні карти. Миру, щастя і добра вам!